У п'ятницю дев'ятнадцятого лютого в Умані відбулась сьома чергова сесія Уманської міської ради сьомого скликання. На засіданні присутні тридцять три депутати із тридцяти шести. На порядку денному сесії близько тридцяти питань. Першим депутати ознайомились із проектом рішення про затвердження звітів про використання коштів цільових фондів Уманської міської ради за минулий рік.
Звіт про використання коштів цільового фонду для забезпечення мобілізаційної готовності в сумі триста дев'ять тисяч дев'яносто одна гривня двадцять три копійки. Кошти були спрямовані на придбання спорядження, спецформи, медикаментів для військовослужбовців, передані громадським організаціям, військовим частинам і військовослужбовцям. Також звіт про використання коштів цільового фонду для покращення санітарного стану і комплексного благоустрою, соціально-економічного розвитку міста і утримання аварійної диспетчерської служби міста Умані в сумі один мільйон сімсот тридцять три тисячі двісті сімдесят чотири тисячі.
Також депутати затвердили доповнення двома пунктами план діяльності Уманської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на поточний рік та рішення про програму енергозбереження та енергоефективності Умані на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі двадцятий роки.
Основними завданнями програми енергозбереження міста Умань є створення ефективної системи управління енергозбереженням, скорочення витрат енергоресурсів, удосконалення обліку та контролю за їх витратами, втілення комплексу заходів для реалізації потенціалу енергозбереження в бюджетній та житлово-комунальній сферах міста. Програма містить перелік основних організаційних заходів, які викладені в додатку один, та перелік енергозберігаючих заходів, наведених в додатку два. Ключовими моментами організації заходів програми є це постійний моніторинг споживання енергоносіїв у бюджетній сфері міста, створення поновлення бази енергозберігаючих проєктів, пошук та залучення джерел фінансування для впровадження цих проєктів, підвищення енергетичної ефективності будівель бюджетної сфери та багатоповерхових житлових будинків міста Умань, зокрема утеплення фасадів, заміна старих вікон на енергозберігаючих, реконструкція теплових вводів, проведення заходів з популяризації енергозбереження, які спрямовані на формування в суспільстві свідомого ставлення до необхідності підвищення енергоефективності. Орієнтовний обсяг фінансування програми на дві тисячі шістнадцятий — двадцятий роки становить майже сто один мільйонів гривень. Обсяг фінансування програми уточнюється щороку під час формування міського бюджету та виконання бюджету на відповідний, у відповідному році у межах видатків, передбачених головним розпорядником бюджетних коштів. Хочу сказати, що програму схвалено рішенням виконавчого комітету, розглянуто на засіданнях профільних комісій міської ради.
Міські депутати під час роботи сесії затвердили програму забезпечення пожежної, техногенної та природної безпеки міста на шістнадцятий-двадцятий роки, положення про виконавчий комітет Уманської міської ради в новій редакції, план роботи Уманської міської ради сьомого скликання на перше півріччя поточного року, внесли зміни до регламенту Уманської міської ради сьомого скликання.
В зв'язку з тим, що були прийнятий закон України про внесення змін до статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування щодо поіменного голосування. Даний закон набирає чинності з двадцять третього лютого, отже, подальші всі засідання сесій Уманської міської ради будуть проводитися шляхом поіменного голосування. І одразу дані результати будуть оприлюднені на сайті Уманської міської ради. В зв'язку з тим, що профільна комісія розглянула ще на засіданні даний проект і внесла також пропозиції доповнити знову ж таки регламент Уманської міської ради, а саме пункт один статті сім викласти в такій редакції. Перед відкриттям кожного пленарного засідання проводиться поіменна реєстрація депутатів міської ради, яка засвідчується особистим підписом депутатів. Дана е, реєстрація потім буде підкріплюватися до протоколу та подаватися міському голові.
Депутати проголосували схвально по таких рішеннях: про затвердження інформаційних та технологічних карток адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг міської ради, про надання повноважень секретарю міської ради Людмилі Кирилюк, про затвердження передавальних актів та розподільчих балансів основних засобів, інших необоротних матеріальних активів, нематеріальних активів та іншого майна комунального підприємства «Уманська міська лікарня» та «Уманська міська дитяча лікарня» безоплатно комунальному закладу Уманський міський центр первинної медико-санітарної допомоги. Затвердили рішення про безоплатну передачу в комунальну власність електроопор по вулицях Пролетарській, Тищика та Артема, а також вартості виконаних робіт об'єкта капітальний ремонт дороги по вулиці Київській міста Умані. Також депутати передали на баланс О С Б Б «Родина Умань» житловий будинок по вулиці Паризької комуни, чотирнадцять. Низка розглянутих на сесії питань стосувались розробки та затвердження детальних планів територій міста Умані. В ході сесії вирішено питання про передачу в безоплатне користування гаража для відділу культури та приміщення для організації ветеранів міста, про надання дозволу відділу освіти та ка пе «Комунальник» на списання основних засобів міської комунальної власності, про безоплатну передачу об'єктів незавершеного будівництва з балансу Уманської лікарні номер два на баланс управління праці та соціального захисту населення. Останні чотири питання порядку денного сесії були земельними, як то розгляд звернень громадян, установ та затвердження документації із землеустрою, надання земельних ділянок у користування, проведення експертної грошової оцінки земельної діяльності за адресою провулок Чкалова, два Б. Також внесено зміни до рішень Уманської міської ради від шістнадцятого жовтня і сімнадцятого вересня минулого року, що стосуються регулювання земельних відносин. В ході сесії повідомлено, що дві площі Умані офіційно мають нові назви. Отримано підтвердження із Міністерства юстиції України, де офіційно зареєстровано назви площ Соборності та Івангородської.
Депутатські звернення і запити стосувались актуальних питань для життєдіяльності міста.
Дитячий садочок номер двадцять п'ять, е, знаходиться, який знаходиться по Умані Пролетарська два А. Там критична ситуація була з дахом у дві тисячі п'ятнадцятому році. Е, На його, е, ремонт і реконструкцію необхідно були кошти в розмірі п'ятсот, п'ятсот двадцять тисяч, п'ятсот двадцять дев'ять тисяч. Але, е, ремонт зробили і зробили його не повністю, а зробили тільки частково і на суму триста, е, триста з лишнім тисяч. А ста-, е, кришу не доробили на сто сімдесят тисяч. Що відбувається зараз? Зараз, все, е, щоб ми розуміли, то есть максимально все виливається в одну часть, в одну частину, і е, вопрос не, ну, кошти виділені, а причина не устранена, тобто ми не, не довиділили кошти. Тому, е, значить, необхідно виділити з міського бюджету залишок суми в розмірі сто сімдесят шість тисяч і зробити до кінця цей ремонт, аби врятувати вже вкладені кошти та не де-, та не дати знецінитись вже пророблені, пророблені роботи.
Об'єктів, де потекли ці криші, було надзвичайно багато. Тому було в дві тисячі п'ятнадцятому році, е, зроблено всі проєктно-кошторисну документацію. І, е, по частині, там, де була найбільша частина, яка була протікала, зробили в двадцять п'ятому садочку, робили вісімнадцятий, е, робили двадцять восьмий садочок, там, де була надзвичайно критична ситуація. На сьогодні, на цей рік в планах відділу освіти і в планах міської ради там є закладено, що в дві тисячі шістнадцятому році продовжити роботу і завершити ремонтні роботи. Е, я була в садочку, неодноразово були там наші і наші працівни-, працівники, і були працівники ті, які робили цю кришу. Значить, е, там, де відбулося протікання, це протікання, яке знаходиться саме на стикові, де були завершені ремонтні роботи і де залишилась незавершена ця частинка. Тільки буде тепло, появляться кошти, і ми ці роботи продовжимо.
Скажіть, будь ласка, які дії або які заходи, чи що робилося задля того, щоб уникнути проблеми з безпритульними собаками?
Е, В цьому році завдяки підтримки виконавчого ком- комітету міської ради відділ житлово-комунального господарства отримав кошти у сумі п'ятдесят чотири тисячі гривень на е, проведення робіт з регулювання чисельності безпритульних тварин. Е, Що мається на увазі? За ці кошти ми укладемо договір з приватним підприємцем, і він цей договір буде укладений на наступному тижні, який буде виконувати роботи з регулювання чисельності безпритульних тварин методом їх е, стерилізації. Ми будемо, е, за ці кошти ми плануємо е, простерилізувати десь порядка двохсот тварин, і це нам дасть змогу в подальшому зменшити кількість цих безпритульних тварин на території міста. Е, Також е, е, зараз на сайті міської ради вже розміщено проект рішення міської ради про передачу там незадіяного технологічного приміщення, яке знаходиться в нас біля, яке знаходиться в нас біля центральної котельні по вулиці Антична, чотирнадцять Б, на баланс Уманського комунального підприємства «Комунальник» для створення вже повноцінної, повноцінного стерилізаційного радіаційного центру.
Прошу уваги.
Це буде другий етап. Ну, першим цим етапом є Я ж вам, дивіться, на наступному тижні ми укладаємо договір з приватним підприємцем, він вже розпочинає роботи з відлову та стерилізації цих тварин. Тварина відловлюється, вона е, завозиться в ветеринарну клініку, там її стерилізують, ставиться її чіп, там чіп-бірка, і випускають далі в ореол, там, де вона й була.
І випускають далі.
Найтриваліші обговорення стосувались дендропарку Софіївка і, зокрема, безоплатного входу до парку для уманчан.
Не раз піднімалося питання стосовно безкоштовного входу в Софіївку, стосовно оренди землі, стосовно оренди, плати на оренду на ларьки, на інші е, там, розваги на воді і так далі. Е, Також звучали не раз у засобах масової інформації стосовно відкриття кримінальних справ щодо Софіївки. Був зроблений запит мною на Івана Семеновича, на керівництво Софіївки. Є відповідь, але, якщо дозволите, тут є представник від Софіївки, щоб вона надала ґрунтовні відповіді на
Для того, щоб елементарно виконувати належним чином функції по збереженню парку, нам дійсно потрібно залучати додаткові кошти. І встановлення оцих торгових точок – це дійсно дуже гарне джерело на сьогоднішній день наповнення фонд, фонду спеціального фонду, спецкоштів. Крім того, це робочі місця і всі приватні підприємці, які з нами укладають договори на встановлення торгових точок, вони сплачують податки в місцевий бюджет. Тобто це, це тимчасова мера, <laughs> міра, це необхідність, і це питання буде вирішуватися. За зверненнями народного депутата Антона Яценка відкрито три кримінальних провадження проти Софіївки і проти, проти Івана Семеновича особисто. На сьогоднішній день ці всі три кримінальних провадження закриті за відсутністю складу кримінального правопорушення. Минулого року Софіївка заплатила в місцевий бюджет мільйон триста п'ятдесят п'ять тисяч. З цих, з цих грошей сімсот вісімдесят тисяч – це податок з фізичних осіб, дев'ять з половиною тисяч туристичний збір, чотирнадцять тисяч акцизний збір і п'ятсот шістдесят тисяч – це податок на землю. Значить, безкоштовний вхід. Зараз у нас зимово-осінній період, да, вход безкоштовний, можете йти, так сказати, і відвідувати Софіївку безкоштовно. Але при цьому я би хотіла зазначити, що, думаю, ви знаєте, є національний, вірніше, державний дендрологічний парк Олександрія в Білій Церкві, є національний ботанічний сад імені Гришка в Києві, там плата становить так само тридцять гривень, як у нас, і з цього року зимовий період вхід платний. Значить, протягом сезону Уманчани, ті, що належать до лю-, до пільгових категорій, можуть відвідувати безкоштовно Софіївку. Крім того, всі уманчани можуть відвідувати Софіївку безкоштовно до дев'ятої години ранку, після шостої години вечора, дні державних свят, День міста Умані і також цілий ряд днів.
Чудовий дендропарк Софіївка. Всі прикладаємо максимум зусиль для того, щоб він був дійсно перлиною не тільки міста Умані, а й України. Але хотілося б знайти ці точки дотику саме в нашому такому комфортному співіснуванні, щоб це було б якнайкраще, щоб уманчани мали вільний доступ до Софіївки безкоштовний, а не втратила від цього, боронь Боже, Софіївка, щоб ми знайшли якісь компенсатори. Я думаю, було б дуже непогано дійсно вивчити те питання, так як піднімала Людмила Миколаївна, а скільки ж коштує дійсно для Софіївки один день відвідування тими самими уманчанами, щоб ми знайшли якісь точки дотику і компенсатори, було б найкраще і для Софіївки, і для міста Умані.
Також під час сесії міський голова Олександр Цибрій повідомив інформацію про те, що від сімнадцятого лютого завдяки законопроекту сорок двадцять чотири уманчани, як і усі українці, зможуть користуватися пільговим перевезенням на міському транспорті.
Сталася така ситуація, що депутати Верховної Ради проголосували цей бюджет і забрали право нашим українцям користуватися пільговим перевезенням. Вони не профінансували його з держбюджету, зробили навіть гірше. Вони забрали можливість місцевим бюджетом надавати таку послугу і самим фінансувати пільгове перевезення громадян. Я звертався неодноразово до профільних міністерств, звертався до Кабінету міністрів, до Гройсмана Володимира Борисовича, до прем'єр-міністра, до президента навіть писав, що якщо вони не виділяють фінансування, то хай би хоча б дали можливість нашого бюджету, місцевим бюджетом профінансувати пільгове перевезення громадян. Дійсно, було проголосовано вчора законопроект сорок двадцять чотири. Я дякую народним депутатам і Яценку Антону Володимировичу, і іншим двісті сорок п'ять депутатам, які підтримали цей законопроект. І ми зараз маємо змогу відновити пільгове перевезення не тільки в місті Умані, а по всій Україні. Думку місцевих громад було почуто. Я щиро за все вдячний всім тим, хто долучився до цієї роботи.